Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Світле свято Різдва Христового, ця доленосна подія раз і назавжди змінила і осіяла Всесвіт. У цьому полягає найбільша таємниця любові Божої до людини. З тих пір, як це сталося, ми, християни, знаємо, що вже ніякі скорботи і гоніння не можуть розлучити нас з тією божественною любов'ю. Нехай світло Різдва Христового освячує душі, а Божа благодать наповнить серця миром і радістю в Господі. Сьогодні у черговому випуску телевізійного єпархіального огляду ви побачите: у неділю перед Різдвом Христовим святих отець митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив Божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському Одеському чоловічому монастирі. В новорічну ніч, у день пам'яті мученика Воніфатія, архієпископ Арцизький Віктор звершив святкове богослужіння у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. 29 грудня під час ракетної атаки в Одесі значно постраждав храм Стрітення Господнього. 31 грудня, у неділю 30-ту після П'ятидесятниці, перед Різдвом Христовим святих отець, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив Божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському чоловічому монастирі Одеси. Перед богослужінням численна паства урочисто зустріла владику митрополита біля храму. За літургією високопреосвященнішому митрополиту Агафангелу співслужили архієпископ Южненський Діодор, а також духовенство і братія обителі у священному сані. На малому вході архіпастир вручив новоназначеному наміснику Свято-Пантелеймонівському монастиря архімандриту Анастасію Бєднікову ігуменський жезл.
Яко Твое Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне. Приими сей жезл, имже утверди паству Твою, да правящии яко слово имаши дати за нашему Богу во дни суда Твоего. Аминь. Аксиос.
Аксиос, аксиос, аксиос.
Арам же роди Аминадава, Аминадав же роди Наасона, Наасон же роди Салмона, Салмон же роди Вооза от Рахавы, Вооз же роди Овида от Руфи, Овид же роди Иессея, Иессей же роди Давида царя, Давид же царь роди Соломона Корины, Соломон же роди Равама, Равам же роди Авию, Авия же роди Асу.
С небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный.
За традицією, у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі в новорічну ніч, у день пам'яті мученика Воніфатія Тарсійського, звершили нічну божественну літургію. Святкове богослужіння очолив намісник обителі архієпископ Арцизький Віктор в співслужінні братії у священному сані. За богослужінням на сугубій єктенії перед престолом Божим було піднесено прохання про мир на нашій землі. Про святого мученика Воніфатія так писав катехизатор 19 століття протоієрей Григорій Дяченко. Раніше нестриманість, нетверезість, а тепер піст. Раніше плотська нечистота, байдужість до справи спасіння, а тепер незвичайна жага цього спасіння. Раніше гріховні втіхи, насолоди плоті, а тепер терзання цієї плоті, навіть муки. І все це цілком добровільно, у той час, коли легко міг би уникнути цих страждань. Так святий мученик цілком очевидно самою справою довів щирість свого покаяння, своєї ненависті до гріха, своєї любові до Христа. По завершенні літургії в Іллінському монастирі було звершено молебень перед ковчегом із часткою мощей мученика Воніфатія. Бог молитвами святого мученика нехай допоможе нам стати на істинний шлях покаяння, як він допоміг колись зробити те саме мученикові Воніфатію.
29 грудня 2023 року внаслідок ракетної атаки одеський храм Стрітення Господнього отримав значні пошкодження. Про це розповіли настоятель протоієрей Ілія Маніта і клірик храму протоієрей Олександр Білоног.
Сьогодні для нашого храму очередне іспитання. Сьогодні Господь знову посітив нас, і Божа Матір знову покрила своїм омофором. Сьогодні в храмі був начало богослужіння, читались часи, і в цей момент осколки, вірніше, ракети залетіли прямо в храм. Вибили вікна, повибивало дуже багато в куполі. Дякуючи Богу і Божій Матері, ніхто не постраждав. Ні прихожани, які були в храмі, ні священники, які якраз совершали богослужіння. Слава Богу за все. Дуже тяжко, таке відчуття, ніби мене другий раз поранили. Півроку тому назад поранили мене прямо на передовій з хлопцями, а сьогодні розірвали мою душу.
Перед началом литургии я совершал каждение и услышал характерный звук, как будто что-то летит, и прям все ближе, ближе и ближе. И раздался такой громкий взрыв, и начали сыпаться стекла, штукатурка, купол начал обваливаться. Милость Божия, что я успел как-то вот за иконочку спрятаться, убежать в сторонку. Вот, и милостью Божией так вот Господь сохранил. И слава Богу, что, как сказал настоятель, тоже людей было не так уж много перед началом службы, и милостью Божией никто не пострадал, все остались целы. Но храм, конечно, очень сильно пострадал. Можно это видеть. Так вот, такая трагедия произошла в нашем храме.
Я молю Бога тільки про одне, щоб наші захисники, ті хлопці, які зараз сидять в сирих окопах, які зараз захищають нашу країну, які захищають нашу незалежність. Молю, щоб вони прийшли всі живі і здорові. Я мав змогу, я їздив, сповідав їх, причащав. Колись я їх вінчав в цьому храмі, колись я хрестив цих маленьких дітей своїми руками, а тепер вони зараз стоять зі зброєю в руках на передовій. Тому я молю Бога, щоб вони всі прийшли живі і здорові. Молю, щоб ніхто не помер, щоб всі були живі.
Для поранених у шпиталь і для захисників на передову у Херсон випікають тисячі різдвяних калачів сестри Свято-Архангела Михайловського Одеського жіночого монастиря. Традиція готувати святковий хліб для тих, хто потребує підтримки, в обителі існує вже кілька років. Рецепти монастирських калачів особливі і випікають їх із молитвою на вустах, із бажанням поділитися різдвяною радістю. Діти завжди з особливою радістю чекають і зустрічають зимові свята. Щороку низку улюблених свят відкриває День пам'яті чудотворця і угодника Божого Миколая. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела в Тарутинському благочинні в ці святкові дні працювала резиденція святителя Миколая Чудотворця. Відкрилася резиденція біля села Євгенівка святковим молебним співом, за яким молилися клірики благочиння та численні гості. Після урочистого відкриття резиденція святителя Миколая протягом 2 днів приймала маленьких християн. За цей час юним парафіянам було роздано понад 1000 подарунків.
Ой, зима, біла чона, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунки повні сани, грона білі красникові, нам несе зима без края, наші пряники медові, від святого Миколая. Вже приходить новий рік, святий Миколай всіх дітей оберіг.
Святий Миколай, будь ласка, зроби подарунок мені, щоб віра ніколи не згасла поміж людьми і в біді.
Я прошу, або у світі ніколи не хворіли діти.
Щоб і татусі, і наші мами кожний день були з нами.
Щоб бабусі не хворіли і довго нас любов'ю гріли.
Добрий вечір. Кланяюся низько. Я помічник Святого Миколая. Він отримав усі ваші листи і записки, які у канцелярію небесну надійшли у кошиках чудесних. Навіть ваші потаємні мрії він читати наперед уміє.
Різдвяна ніч світліша за кожен день, бо не просто сонце, а сонце правди сходить над землею. Маленькі свічки в наших руках, вони яскравіші за зірки. На дворі зима, а в наших душах весна квітуча. Тому що немовля народилося нам, син дан нам, ім'я йому Бог міцний. Чого ж хоче від нас божественне немовля, що народилося у Віфліємі? Ні жертв, ні подарунків не потрібно йому. Адже що можуть люди принести владиці всього і всіх? Що може подарувати слабка земна людина всемогутньому Творцю, який створив небо та землю, якому належить увесь світ? І все ж таки найкращі з людей зуміли принести свої дари божественному немовляті Христу. Ці дари здавалися різними. Мудрі й багаті волхви зробили драгоцінні дари, золото й пахощі, а віфліємські пастирі принесли Спасителеві дар поклоніння і замилування простих своїх сердець. У віках Син Божий назвався ім'ям Спаситель. Одного хоче Він, одного чекає, одного просить від нас, нашого спасіння. Він готовий обдарувати нас щастям небесним, аби ми слідували Спасительному завіту Його. Серед нинішніх складних і мінливих обставин нам однаково необхідні й проста тверда віра віфліємських пастухів і мудрість волхвів, що йшли за віфліємською зіркою. У пресвітлу різдвяну ніч розкриємо свої душі для зустрічі дивного Бога-немовля, який кличе нас любити один одного, як полюбив нас Він. Сьогодні Божественний гість приходить у наші серця, щоб залишитися серед нас. Але ми ж, у свою чергу, підготуємо свої душі до прийняття Його благовістя, подаруємо Йому наші добрі справи і чисте серце. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями наша церква вшановує у суботу, 6 січня, навечір'я Різдва Христового, Різдвяний святвечір, у неділю, 7 січня, Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У понеділок, 8 січня, Собор Пресвятої Богородиці, пам'ять праведних Іосифа Обручника, Давида Царя і Іакова, брата Господнього за плоттю.
У вівторок, 9 січня, пам'ять первомученика і архідиякона Стефана. 13 січня у суботу віддання свята Різдва Христового, також пам'ять преподобного Паїсія Святогорця і пам'ять святителя Петра Могили. 14 січня у неділю по плоті обрізання Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, також пам'ять святителя Василія Великого. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде в ефір за тиждень, ми розповімо про богослужіння та інші події в житті православної Одеси в різдвяний період і святочні дні. Зі святом, дорогі брати і сестри! Христос народився! Славімо Його!